Стратегія університету – це не просто документ або формальна окреслена теорія, це політика університету, спрямована на досягнення його стратегічних цілей та орієнтована на баланс інтересів, що урівноважує потреби всіх сторін – здобувачів, клієнтів як замовників освітніх послуг, з іншого боку, власників, партнерів, менеджерів та співробітників університету. Стратегії інтернаціоналізації та виклики сьогодення для університету – це перехід на цифровізацію усіх напрямів освітньої діяльності. Проникнення штучного інтелекту в освітній процес – це не загроза, це можливість під цим впливом змінити старі форми організації навчання та освітні програми, структуру попиту на освітні послуги та модернізувати процес реалізації освітньої діяльності університету. Якісні освітні послуги сьогодні можна давати лише університет, який достатньо тісно інтегрований у світовий освітній процес та активно співпрацює з іноземними партнерами, який стрімко змінює формати навчання та враховує всі соціальні, демографічні, фінансові процеси та процеси міжнародної інтеграції та співпраці з іноземними партнерами. Що ж таке принципи? Це форма реалізації цінностей університету, які полягають саме у тому, щоб приймати реальність такою, якою вона є. Не видавати бажане за дійсне, не займатися самообманом, аналізувати свою діяльність і сміливо дивитися фактам у вічі. Це ж зберігати клієнтоорієнтовність, де майбутнє нашого університету залежить від того, наскільки ефективно ми будемо задовольняти потреби наших клієнтів, наскільки гнучко і диференційовано зможемо надавати послуги. Це особистий розвиток, рух і зростання, де синергія співпраці адміністрації університету, грантодавців і донорів, викладача та здобувача дозволяє реалізувати прагнення кожного учасника бути причетним до підвищення потенціалу університету. Професіоналізм, де кожен фахівець має адекватну самооцінку. Свобода і відповідальність, де кожен учасник на своєму місці та у гармонії із собою. Університет як територія позитиву, місце, де немає конфліктів, а є критичне мислення та конструктивне рішення. Територія звільнена від обмежувальних переконань, стереотипів, що дає змогу людині бачити та сприймати світ більш відкрито і реалістично. Наша оновлена місія, яка відображається у гаслі університету «Університет, який допомагає амбітним особистостям опанувати нове мислення і знайти своє покликання».
Ми маємо наші стратегічні цілі та певний алгоритм їх досягнення. Перша з них – це розвиток навчальної траєкторії, освітнього середовища, яке відповідає сучасним потребам суспільства та адекватно відображає тенденції змін, працюючи на випередження. Завдання, яке ми ставимо перед собою, це розширення індивідуальних навчальних траєкторій, гнучкий підхід до навчальних програм, інтеграція цифрових освітніх платформ та штучного інтелекту не лише для автоматизації процесів, але й для створення персоналізованих навчальних курсів, співпраця з бізнесом для залучення фахівців на короткострокові курси. KPI за результатами цих завдань: розпочати підготовку у форматі дистанційного навчання за 9 бакалаврськими та магістерськими освітньо-професійними програмами, забезпечити функціонування 3 кваліфікаційних центрів, розпочати підготовку бакалаврів та магістрів за 2 міждисциплінарними програмами по 2 спеціальності, збільшити набір на денну форму навчання. Друга – це не просто інтеграція університету в міжнародний освітній та науковий простір, а формування у іноземних партнерів іміджу університету як науково-освітньої установи, здатної проводити наукові дослідження світового рівня та надавати освітні послуги, що відповідають міжнародним стандартам. Результатом реалізації якої буде подання на реєстрацію в міжнародних наукометричних базах 2 періодичних видань університету, початок підготовки бакалаврів та магістрів за 2 програмами подвійних дипломів з іноземними партнерами, мати 5 і більше ОПП, які викладаються іноземними мовами, довести кількість іноземних здобувачів до 5% від загальної кількості студентів. Третя ціль – це просування університету на внутрішньому та на зовнішньому ринках як процес формування у стейкхолдерів сприйняття бренду університету як інноваційного надійного партнера, що забезпечить стабільно зростаючу дохідність та збільшення вартості бренду. Це дозволить нам втілити забезпечення щорічного зростання кількості нових здобувачів вищої освіти щонайменше на 5%, подвоїти кількість здобувачів, які є учасниками програм подвійних дипломів, подвоїти дисконтовані доходи від надання короткострокових освітніх послуг через центр консалтингу, збільшити дисконтну вартість бренду університету на 50%. Найважливіша ціль – це створення сучасної системи управління персоналом, яка підтримує сприятливе робоче середовище для особистого, творчого та професійного розвитку співробітників.
а також мотивує їх до креативності й інноваційності задля досягнення успіху. Завданнями, які ми ставимо перед собою, тісно пов'язані з кожним, хто приймає участь у створенні сприятливого середовища та культури, системи професійного розвитку та підвищення кваліфікації персоналу, у процесах цифровізації, управління персоналом та підтримки інноваційної діяльності персоналу. KPI, на які ми націлені, це репутація університету як роботодавця становить не менше 90%, це частка опитаних працівників, які рекомендують університет як місце роботи. І рівень задоволеності умовами праці має бути не нижче 90% за результатами опитування співробітників. Плінність кадрів не має перевищувати 10%. Не менш 60% персоналу щорічно проходять навчання з підвищення кваліфікації в обсязі більш одного кредиту ЄКТС. Плануємо, обговорюємо, реалізуємо, удосконалюємо. Це все ми робимо разом, пліч-опліч, зі мною і завжди отримуючи підтримку та слухаючи рекомендації один одного.